Всім доброго ранку. Ми з України. Сьогодні у нас що? Сьогодні у нас середа, базарний день. Мої дівчата збираються їхати на тому сітроєнчику на базар. Так, що у нас тут робиться? Робиться порядок, да? Да. Та й треба його вигнати з цих моїх лабіринтів на дорогу, бо, бо тут лише я маю, можу по них їздити. Щоб доця тут не мучилися з цими поворотами. Зараз я його вижену на, на дорогу їм, нехай вони собі там їдуть базарувати. А я, а я, а я як, як обично зараз бігаю в усадьбу, а потім, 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 потім все по, по плану. Ого. Пуся сидить. Пуся сидить на панелі, головою махає. Так, що він тут лишив на передачі?
Normal voltage.
Ну і що ти, що ти мені розказуєш тут?
Waiting for connection. You disc player.
Normal voltage.
Все, да?
Waiting for connection.
Хай трошки погріється.
You displayer.
Щось тут все світиться на цьому. На цьому я не знаю. Що тут таке? Ага, ага. Підчікував, хотів вам показати. Тут ганяє один на велосипеді. Щось він ще або проїхав уже, або ще не їхав. На велосипеді ганяє один, прив'язав до... На багажнику прив'язав штіля, бензопилу, щось там переробив і так бігом. Тут по дорозі літає тим велосипедом. Я вчора не встиг його зазняти. А сьогодні його щось ще нема. Може це ще рано, а може... А може він вже проїхав. Ладно, не буду я його чекати, може він проїхав. Може колись побачу його, піймаю на камеру, то покажу. Так бігом женеться на тому велосипеді.
Так, добре. Ідемо ми в усадьбу. Завтра поїдемо на ці, наверно, на цьому чудовому автомобілеві за свяченою водою. Прийду з усадьби, треба з цією яблунею розібратись, бо вона зав'яне, потім я з нею нічого не зроблю. Бензопилою треба буде її порізати, бо електро, електро треба розбирати. Так що там розбирати? Там її вже капець цьому. Треба нову купляти, добре. Ідемо. Все. Сітроєнчик на ходу. Доброго дня вам. Можу і вас фотографувати. Да. Да, приїхала в гості. Так, добре. Ідемо. Вернемося ще до <clears throat> електропилів. Коли я купував цей новий, е, як його, якор, я знав, що він не буде робити. А знав чого. У мене колись одна була перва пила, пилася, перва. Як вона називалася, хрен її знає, я вже не пам'ятаю. Двигун тако збоку в неї був, така невдобна була. Ну, але я теж там у мене накрився якор. Я заказав один новий. Прийшов, поклав, перерізав кілька метрів, згорів. Я заказав другий. Прийшов, поклав. Така сама історія. Іду заказую третій. Та й вже продавець мене вже пожалів, каже, дядьку, купіть, купіть нову пилку і не викидайте гроші. Це ці якора не будуть у вас ходити. Вже продавець мені скаже. Так я і зробив. Та й, та й на цю я заказав. Я знав, що він не буде робити. Ну, ну все одно треба було наступити на ті самі граблі. Вони мене вже три рази по голові б'ють, а я на них наступаю. Ну це така, така манорія. Такий, такий мужик. Та тепер я вже думаю теж. Ні, ну ми ще розберемо його. Коли там виберу час, та й розберемо його. Почистимо, подивимось, провіримо. Ну, то таке, то так, щоб лише Время вбити і контент, щоб було таке. О, та й, та й такі діла. Що ми робимо завтра? Якщо нічого не поміняється, їдемо завтра туди, куди я казав, в святі місця, наберемо свяченої води. А потім поїдемо в Ванютину. Ну це вже не завтра, а другим разом. Наберемо, общем, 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 общем. Дочекаємося до завтра. Бо тут плануєш одно, а може бути зовсім інше. Так, все. Ми вже доходимо до. Доходимо до. Ми доходимо до. О, цілі вже на місці. Поїде каткувати. Віталик поїхав давати культивацію, бо там, де він закультивірував, вже засіяли. Тепер поїхав на Т сто п'ятдесят, культивує другі поля. А, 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 а М Т З буде каткувати. Отакі у нас розклад. А ми підемо яблуню поріжемо і там, напевно, мотоблоком повивозю ще дещо. Дядя Саша кудись збирається, напевно, на роботу. Да? Думаю, що да. Сапожник барон. Капця носить. Сьогодні він. Сьогодні в нього професія сапожника. Так, що ми тут маємо? А маємо ми ось що. Т сто п'ятдесят культивує. М Т З каткує. Це вже хорошо. Жигуль стоїть. Це вже хорошо. Хорошо в тому плані, що все на ходу. Це вже добре. Це вже добре. Що це тут натекло вже, йолки-палки. Ну, то таке. Ну що ж, нема нам що тут робити. Ідемо до своїх, до своїх дров. Вроді все на місці. Вроді все на місці. Підемо до своїх дров, потім повивозимо. Там таке будемо по домашніх Домашніми справами займатися. Да? Ну да. Всі по роботах, це дуже хорошо. Ага. Зараз вилізу я на, на той постамент. Перевіримо, чи він не тут, случайно. Він, мабуть, не тут, він поїхав на другі поля. Ну ми зараз перевіримо. На тому полі, на тому полі техніки немає. Вон то поле, що чорніє. Значить, де він? А він аж там, де ми, куди ми їздили, там за горою. Там за високими горами, там, де літає жовтий мух, Марія скаче там на сапа, Іван катається на плуг. Десь він там. Ну що, на, <laughs> на сьогодні якби обзор тут закінчено. Ідемо додому. Так, зараз ми заправимо цю пилочку чудову. О. І розмахаємо з тою яблунькою. Так, що нам треба? Бензин треба. Де у нас бензин? Тут бензин, так? Ого! Закрутив. Цю пилку бензину влазить як у мотоцикл.
І так далі. Ну і так далі. Зараз ті всі переріжемо. І будемо рубати. Все. Я різав тільки що ось цією чудовою бензопилою. Та й мені прийшла в голову така думка. А нафіга мені та сучкорезка, щоб я її знов купував, га? Пару минут і такі грубі поперерізав. Колись я робив <clears throat> колись я робив ось таку ось таку цю. Так, як це мені вас виставити? Колись я робив, зараз покажу. Зараз ми це все нафіг поприбираємо, тоді на мотоблока і вивеземо. Е, колись я робив отаку отаку херню. О, ось так. На ширину шини забивав раз, два і три. І це, напевно, так само мені треба буде зробити. Я міг би металічну зварити, але, але я по металу можу цепом шарпанути. У мене є дерев'яні. З дерева скрутити, да?
Зробити такий станок. І наскладав догори. Пройшов, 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 заглушив. Викидав. Наверно, я так і буду робити. Бо це ж, ну, куди? Це ні в які вже ворота не лізе. Скільки в мене вже тих сучкорезків? Да. Є така в мене думка, ну потім побачимо. Ладно. Попробуємо. Попробуємо, попробуємо. Що попробуємо? Не попробуємо. Зараз поприбираю це все весілля. Погрузимо на мотоблок, завеземо на гору. Там ще крім цього є. А потім, потім будемо рубати. О, тепер можна. Думав, що я цю не розколю. Ти думав, що її різати? Ні, колиться. Нормально розколов цим чудовим колунчиком. Все, це можна заносити. То і ще то вивозити. Ні, вивезу я, напевно, потім. Буду рубати. Все. Якась, якась зима була неправильна цього року. Прошлий рік в мене менше залишилося дров, а цей рік, о, і це ж мені зараз треба все буде звідси. Усе звідси треба буде вивозити, бо я ж маю розбирати цю хавіру і будувати нову. От йо-моє, і походу, що ми вже палити не будемо, вже пішло. Пішло вже літо. З дня на день тюльпанчики. Ну це в мене пізні тюльпанчики тут. Нарциси і тюльпанчики. О, птічка бігає. Не лазь тут, бо кіт тебе з'їсть. Та й, та й треба це все вивозити туди десь. А потім, потім назад завозити. Ой, біда. Ну що ж, без роботи не будемо. <clears throat> Робота це, це життя. Робота це життя. Ну не буду я сьогодні його вивозити, напевно, а може буду. Я не знаю, піду я зараз. Піду я зараз, що задовбався з цими дровами, вже криш болять. Піду я зараз до розберу ту сучкорізку. Подивимося, що з тим якором не так. Да? Ну да. Десь дівчата поїхали на базар, ще до сих пір нема. Так.
Так, зараз я її розберу. Знімемо якора, потім подивимося. Ну і як це це називається? Я набив сюди смазки повністю, а вона, а вона розбіглась по цьому і шестерні, а шестерня сухенька. Що це, може ця смазка не підходить, га? Попробувати літолу? Це ця зелена розбіглася по цьому шестерні сухенькі. Добре, попробуємо літолу, але хулі пробувати, як, як цей довбаний вже не робить. Ладно, зараз ми його добудемо та й побачимо. Так, спочатку, спочатку ми зараз бігаємо в усадьбу, Віталик дзвонив поставити акумулятор на зарядку, а вечором зняти. Так, біжимо в усадьбу, потім прийдемо, дорозбираємо це весілля. Прибіг на п'ять хвилин. Прибіг на п'ять хвилин поставити акумулятор, а тут плани міняються. Якесь міндобриво їде, зараз треба буде розгружати. А що це тут за світло горить? Лаврентій, що це за херня, га? На мене сварився, що я в майстерні лишав, як виходив на двір. А сам цілий день світить. Де він є? Так, ну що ж, знімати в мене не вийде, як ми будемо розгружатись. Бо я один лишився. Мені треба буде, напевно, там водій буде зачіплювати, мені треба буде сюди загрузити, а то туди. Покажемо, звісно, кінцевий результат. Так, так.
Так, ми вже вдома. Поки, поки я не замурзався в цей цю мазуту, піду вчіплю. Як воно називається? Оця фігня у мене згоріла. І там з гаража переноска весь вже скільки, вже місяць, напевно. Сьогодні дівчата принесли нову, піду вчіплю. А потім, а потім, а потім, може, це розберемо, побачимо. Поки йду вчіплю. <laughs> Вже місяць пользуюся ось цим з гаража. Так. Отак. Отак. Ну, якось так. Якось так буде нормально. Ну і що йому треба? Чистенький. Що йому треба, га? Де воно? Ось. Все. Щось тут підшмалено. А що? Ладно, я його почистю. Бензинчиком вимию, да? Чи чим? Повитираю. І тоді побачимо, ще раз поставлю. Щотки хороші. Щотки хороші. Тут ще повитираю до пуття все. Ці промежутки. Може воно тут десь. Може воно ось тут де. Де пробивати почало. Я щось знайду, якесь таке дерев'яшечку. Повитираю, ну це буде потім. Зараз немає я до нього бажання. Я вже сьогодні трошки якби, якби трошки вже задовбався. Треба тим добривом. Треба перепочити. Так, ладно. Хай це буде, ми потім це все помиємо, почистимо і, і складемо.
Потім ми все це промиємо, прочистимо, продуємо і складемо. Поки, поки нехай буде так. Може, ще й сьогодні побачимо. Зараз піду трохи пере... передихну, бо щось крижі болять. Так, все. Поки нехай. Хай поки буде так. Так, сьогодні я вже не буду знімати. Більше того, я вже нічого робити не буду. Треба мені перепочити. Це ось пляшечка. Це на завтра. Поки нічого не змінюється. По всьому видно, що ми завтра поїдемо у святі місця за освяченою водою. А поки, поки на сьогодні все. Всі бувайте здорові і до завтра.